Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби.
Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки.
Що живуть усюди, де є повно бруду.
У болоті і грязі, у грязюці, у смітті та у пилюці.
Під брудними кігтями, пазурами, нігтями.
Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє.
І тому, малята, слід вам пам'ятати.
Будемо вмиватися, мити і купатися.
Протікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби.
Будьте здорові!